Ось ці сходи, що знаходяться біля театральної площі у Рівному, перебувають у плачевному стані. Щонайменше п'ять років вони потребують ремонту. Хоч тендер оголошували вже двічі, однак учасника так і не знайшлось. Через численні звернення рівнян голова обласної ради у власному телеграм-каналі пояснює, що проєкт реконструкції розроблений вже давно, але реалізувати його поки не вдалося.
Разом із ОВА та її начальником Олександром Ковалем і з міською владою ми шукаємо інші способи, як відремонтувати ці сходи. Є деякий обережний оптимізм, що проєкт можуть реалізувати в межах ініціативи про безбар'єрність в нашому місті. Але поки у цьому не буде конкретики, не коментуватиму нічого детально. Так, сходи треба ремонтувати, це видно неозброєним оком.
Директор Рівненського обласного драмтеатру каже, в перший рік повномасштабного вторгнення мови про ремонт сходів йти не могло, адже думки були зовсім інші, але зараз триває робота над пошуками коштів.
Мною, як керівником театру, ведеться просто, ну, велика робота з приводу того, аби кошти на це були знайдені, аби ця робота була зроблена. Тому що справді, ну, це виглядає дуже і дуже непривабливо. Але, на превеликий жаль, самостійно відремонтувати або за кошти театру це нереально. Я е, впевнений, що в цьому році сходи до кінця року будуть зроблені.
Жителі Рівного на цю ситуацію реагують плачевно та з обережністю ходять по сходам.
У нас в місті зараз багато грошей викидається туди, куди не треба. Але мені здається, перш за все війна. Хлопці гинуть, ми збираємо останніми силами. Ну, старші люди віддають з пенсії все, що можуть, а наша держава, наприклад, знімає ще доволі непогану бруківку і кладе іншу. Це плачевний стан дійсно треба зробити. Тут люди можуть покалічитися або закрити, щоб не було доступу травмуватися людям.
Кругом ложать плитку, а тут я не знаю, що. І проводили ж на Новий рік, як це називається, фестиваль оцей, а сходи так і лишилися.
З дітьми я не можу йти. Як тут з колясками мами мають проходити і так далі. Ну, це якісь безглуздя, можливо, Віктор Шакирзян вирішить це питання. Він ж ходить, допомагає, ставить всякі в, в цьому в парку <laughs> статуї, то, можливо, це краще зробити, аніж займатися такими іншими питаннями. Тим більше ложать бруківку всюди по місту, а тут не можуть зробити, це якось дивно.
Люба цивілізована людина до такого бардака буде ставитися негативно, зрозуміло. Ну, шукайте кошти. <laughs> Зараз все через кошти.
Бажано, щоб були б вже ті сходи. <laughs> Потребують ремонту, ви самі все дали відповідь на питання.
А поки небезпека на травми зростає, бетон руйнується з кожним днем. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.